Вітаю на уроці української мови! І ми продовжуємо говорити про дієслово. І сьогодні будемо утворювати та записувати дієслова за групами він, вона, воно, вони. Виконаємо дихальні вправи. Візьми уявну квіточку, глибоко вдихни носиком аромат квітки. Видихни через ротик. Почали. Вдих, видих, вдих, видих. Приготуй долоньку, візьми уявну пір'їнку та поклади її на долоньку. Глибоко вдихай носиком і видихай через ротик. Подуй на пір'їнку. Вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. Ки, ки, ки. Прилетіли вже шпаки. Ні, ні, ні. Ми зробили їм шпаківні. Уть, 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 нехай в них вони живуть. Уть, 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 їхні дітки хай ростуть. Постав відео на паузу, промов чистомовку. Слова промовляй чітко. А для початку давай пригадаємо, що дієсловом називається частина мови, що означає дію предмета. Дієслова відповідають на питання. Що робить предмет? Що робив? Що зробив? Що буде робити? Що зробить? Дієслово в реченні підкреслюємо двома лініями. Давай разом встановимо зв'язок дієслів зі словами він, вона, воно, вони. Хто це? Хлопчик. А яким допоміжним словом ми можемо замінити слово хлопчик? Він. Він що робить? Читає. Яке слово замінили словом він? Іменник хлопчик.
Хто це? Дівчинка. Яким допоміжним словом ми можемо замінити слово дівчинка? Вона що робить? Танцює. Яке слово замінили словом вона? Іменник дівчинка. Хто це? Курчатко. Яким допоміжним словом ми можемо замінити слово курчатко? Воно. Воно що робить? Стоїть. Яке слово замінили словом воно? Іменник курчатко. Хто це? Діти. Яким допоміжним словом ми можемо замінити слово діти? Вони. Вони що роблять? Співають. Яке слово замінили словом вони? Іменник діти. Прочитай слова. Вона, він. Розглянь зображення. Що це або хто це? Що це? Стіл. Що це? Книга. Що це? Диван. Що це? Шишка. Хто це? Ведмідь. Хто це? Лисиця. Що це? Годівниця. Що це? Пам'ятник. Добери до кожного предмета відповідне слово. Стіл – він. Книга – вона. Диван – він. Шишка – вона. Ведмідь Він. Лисиця. Вона. Годівниця. Вона. Пам'ятник. Він. Підготуй, будь ласка, зошит, ручку, олівчик, попрацюємо в зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула. В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула.
Від попередньої роботи відступи один рядочок вниз і запиши сьогоднішнє число шосте березня. Якщо ти не встигаєш записувати, став відео на паузу, а потім продовжуй перегляд. Твоє завдання – прочитай слова. Запиши слова відповідно до цифр. Що спільного в словах кожної колонки? Кому підходять слова дії у першій колонці, а кому у другій? Прочитаємо слова. Сьогодні нам буде допомагати сонечко. Писав, писала, читала, їла, читав, їв. Запишемо слова відповідно до цифр. Під цифрою один писала, два їла, три читала, чотири писав, п'ять їв, шість читав. Постав відео на паузу, запиши слова. Поміркуй, що спільного в словах кожної колонки. Писала, їла, читала. Це слова дії. Відповідають на питання, що робила? У другому стовпчику писав, їв, читав. Слова дії, дієслова, які відповідають на питання, що робив. А кому підходять слова дії в першій колонці? Звичайно, дівчинці або жінці. Вона писала, вона їла, вона читала. А кому підходять слова дії у другій колонці? Хлопчику або чоловіку. Він писав, він їв, він читав. Прочитай питання. Що робила? Що робив? Прочитай слова в фігурах. Вона, він. Прочитай слова. Писала, малював, ходила, їла, їв, співала, ходив, співав.
З'єднай кожне слово з відповідним малюнком. Писала. Вона. Малював. Він. Ходила. Вона що робила? Ходила. Їла. Вона. Їв. Він. Співала. Вона. Ходив. Він. Співав. Він. А тепер запишемо слова групами в зошит. Запиши назви колоночок. Перша колонка – вона що робила. Друга колоночка – він що робив. Запишемо слова в першу колоночку. Писала, ходила, їла, співала. Запишемо слова в другу колоночку. Малював, їв, ходив, співав. Підкресли в словах останню букву. В першому стовпчику ми підкреслимо букву А. Зверни увагу. Писала, ходила, їла, співала. Ці слова дії, які виконувала дівчинка або жінка. Що робила? Слова закінчуються голосним А. Вона що робила? Писала, ходила, їла, співала. Підкреслимо останню букву в другому стовпчику. І ми звернули увагу, що це приголосний В.
Слова дії, які виконував хлопчик або чоловік. Він що робив? Малював, їв, ходив, співав. Слова дії закінчуються приголосним. Підведемо підсумок уроку та пригадаємо, що дієслово – це частина мови. Означає дію предмета, відповідає на питання, що робить, що робив, що зробив, що буде робити, що зробить. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!